Всіх вітаю, друзі! З вами Роман Погорілий, це ютуб канал команди DeepState, і сьогодні ми традиційно поговоримо про ситуацію на фронті. Місто Покровськ – найбільш обговорювана тема на сьогодні, де ворог інфільтрується, тобто проникає в місто своєю піхотою і чим далі, тим більше поглинає його повністю. Але перед тим, як почати, я закликаю вас підписатися на наш канал, ставте вподобайки, діліться цим відео і не забувайте обов'язково залишати свої коментарі. А ми починаємо. Свої спроби проникнення ворог пробував вже давно, ще в липні місяці. Ми про це писали на нашому телеграм-каналі, і більш детально про ці спроби ви можете почитати там. Зокрема, на той момент близько ста п'ятдесяти піхотинців намагалися зайти в місто, рухалися вони досить довго, на велику відстань, і дійсно це також були спроби диверсійно-розвідувальних груп. І якщо брати часовий проміжок з того моменту, то весь цей час вони намагалися здійснювати тиск, шукати слабке місце і з часом його знайшли. Зокрема, початок інфільтрації починався з населеного пункту Звірове. Саме в цьому районі вони побачили можливість і проблеми з боку сил оборони, можливість для того, щоб проникати в місто. На жаль, свою роль зіграла брехня в доповідях, де там командир бригади і в цілому підрозділи, які тримали ту ділянку, подавали недостовірну інформацію, там були і фейкові позиції, були і недостатня кількість в цілому особового складу, щоб утримувати позиції, але про це теж не доповідалося. І ця інфільтрація, вона продовжувалася і продовжувалася. Потім вони продовжували знаходити інші місця для того, щоб проникати в місто, зокрема населений пункт Шевченко, і також додалося, додався район вздовж залізниці, починаючи з Котлиного і аж до Покровська. Далі вони там рухаються безпосередньо вже в населеному пункті, користуються дуже великою щільною забудовою, і це сприяло тому, що за весь цей час, поки не дуже зверталася увага, вони змогли накопичитися в досить великій кількості для того, щоб здійснювати ту діяльність, яку вони на сьогоднішній день роблять. В чому вона полягає? В першу чергу необхідно сказати, що це диверсійно-розвідувальна діяльність, і е, що вони роблять? Влаштовують засідки, мінують, вступають в бої з тиловими підрозділами типу там РЕР, РЕП, міномети, арта, пілоти. Зараз, до речі, пілоти вже перебазовуються, якщо вже повністю не перебазувалися з міста, тому що там працювати практично неможливо, як і в цілому пересуватися, тому що здійснюючи навіть просто ротацію чи доїхати з точки А в точку Б, можна наштовхнутися в будь-якій точці міста просто на засідку з групи піхотинців ворога. Тому, а, також вони, до речі, дуже слідкують за ситуацією в місті, тобто вони її оцінюють, намагаються зрозуміти, що там робиться, які сили розташовані, де і як. Звичайно, що це все координується і передається, і, відповідно, використовується далі вже для проникнення в місто. Отже, почалося все з південної частини, і зараз ви можете бачити плюс-мінус ту ділянку, де вони здійснюють просочення. Звичайно, ще є інші такі точки, зокрема, там фіксування йде з району населен... населених пунктів, скажімо так, Гнатівка і Ріг, прямо на околицях Покровська. І якщо подивитися на мапу, то на південних околицях ви можете бачити червону зону. Червона зона утворилася там за такий тривалий період часу, тому що неможливо було зрозуміти, чи контролюють вони ту зону чи ні. І коли ми з'ясували, що там відбувається, то ми показали і червону виключно в першу чергу з того моменту, що вони контролюють її логістично. Їм не цікаво там затримуватися, вони там не роблять якихось особливих позицій, і відповідно вони е, просто тією зоною рухаються, наших військових там немає, і тим місцем вони е, пробували залазити ще глибше в населений пункт Покровськ. Якщо говорити ще про південні околиці, трагічні південні околиці в цій ситуації, то вже в місті на цих околицях фіксувалися точки пілотів ворога, і нещодавно в мережі публікували кадри з цією точкою, де зафіксували. Я впевнений, що таких точок уже там не одна і не дві, а можливо навіть вже й не десяток, тому що ворог користується цією можливістю, і зараз поряд з активізацією піхотинців дуже активно працюють якраз дронщики для того, щоб працювати по тій самій логістиці, по ротаціях, здійснювати якийсь хаос і непорозуміння в місті для того, щоб наші військові не могли якось там орієнтуватися, не могли нормально пересуватися, там надсилати підмогу і в цілому здійснювати логістику в будь-яку точку не тільки Покровська, а вже й Мирнограда, і всієї агломерації цих двох міст. Отже, почалося все з південної частини, і зараз ми вже більше перейдемо безпосередньо в місто, проговоримо сіряк, бо дуже багато запитань, чому не позначається червона зона. Чому не позначається? Тому що в першу чергу ми здійснюємо фіксацію, і ця фіксація, вона в більшості не просто там, що вони є, десь рухалися, десь засіли, а це і ураження. Але з одного боку не можна сказати, що от вони засіли на одному місці, вони контролюють якийсь там район чи точку, там хату, вони або там помирають, або рухаються глибше, намагаються вийти. І зараз ви можете побачити На північній околиці вже такий сіряк довгий, куди вони змогли долізти, і е, була фіксація, зокрема, в одній з цих точок вже наявно фізично їх можна було побачити. Тому е, сказати, що це червона зона, ну неможливо. Вони не контролюють місто, вони не контролюють якийсь цілий район. Вони просто хаотично рухаються, знову ж таки, здійснюють оцю диверсійно-розвідувальну діяльність, про яку я вже казав, зокрема, в першу чергу, здійснюючи засідки, вступаючи там в бої з тиловими позиціями і е, творять просто хаос в місті, поглинаючи його. І коли вони вже зможуть нормально накопичитися, да, там витіснити вже з якогось району наших військових, тоді вже можна сказати і малювати червону зону. Але поки рано, і це, в принципі, один з унікальних випадків, тому що раніше такого не було. І якщо втратиться, да, там на сьогоднішній день Покровськ, то можна сказати, що в Мирноград вони заберуть, навіть не бувши там. Але про це ще рано, тому що тривають і стабілізаційні заходи, тривають і якісь спроби все ж таки там зачищати. Однак важливо сказати про зачистку. А з одного боку можна публікувати кадри, да, як це робив, зокрема, сьомий корпус, да, там на вокзалі, коли знищили групу московитів, доповіли про зачистку і сказали, все, все нормально, все контролюється. Але ситуація від цього не змінювалася, а тільки погіршувалася, тому що не вирішена основна проблема – не заблокована південна частина, де вони здійснюють інфільтрацію. І навіть сьогоднішні якісь думки, позиції командування про те, що необхідно заводити якісь спецгрупи для того, щоб зачищати і вишукувати ворога. У нас вже є приклад, це місто Куп'янськ, і на сьогоднішній день ця тактика, ця ідея, вона не дуже працює, так як ворог вже зміг інфільтруватися, вже зміг накопичитися, виставити якісь свої точки, локації і просто рухатися в місті все глибше, контролюючи ситуацію зі свого боку. Так само буде і в Покровську, тобто необхідно завести, завести більш якісь сильні і стабільні сили для того, щоб здійснювати деблокування, а потім, відповідно, вже е, проводити зачистку тих наявних сил, які не можуть нічого зробити для того, щоб якось повернутися, вижити. І найкращий приклад – це, звичайно, що було Добропілля, коли спочатку заблокували, а зараз уже дочищають, і ви можете бачити все більше і більше синьої зони. Отже, сіру зону ми обговорили. Зараз ще важливо сказати, сьогоднішній день також був обговорюваний тим, що ворог зміг на стелі Покровська висвітлили, висвітлити і повісити свій прапор. Але пробув він там недовго, і нашій команді надалися кадри десь через годину після вивіски, як його знищили дроном. Але це показує те, що у ворога є можливість здійснювати навіть такі акції. Це не контроль міста, це просто нагадування, що вони там є. Зокрема, інфільтрація проходить вздовж залізниці в напрямку населеного пункту Гришине, і Є ймовірність, да, що вони там не дроном його туди занесли, а все ж таки самі поставили. Тому е, це показує ще одну критичність е, того, що вони можуть добратися до дуже важливої точки, логістичної точки, яка сполучає весь Покровськ, Мирноград і агломерацію. Я дуже сподіваюся, що до Гришиного вони так легко не дійдуть, але покаже час і, звичайно, що ми будемо за цим слідкувати. Отже, Покровськ, він зараз поглинається, і за ним дуже важливе населені пункти, зокрема Мирноград і вся та агломерація, де знаходяться позиції українських військових. В Мирнограді також зараз нестабільна ситуація, бо вони здійснюють тиск буквально з усіх сторін, зокрема з населеного пункту там Промінь, Московське, Миролюбівка, Новоекономічне. І бачимо, що вони також активність свою збільшують з населеного пункту Красний Лиман, обходячи вже Мирноград. І якщо можна побачити зміни на мапі, останні декілька днів збільшилася сіра зона, зокрема на східних околицях населеного пункту. Це там теж вже відбувається фіксація, вони туди долазять і намагаються там закріпитися, накопичитися. Для того, щоб цього не сталося, звичайно, що необхідно заводити постійно туди якісь ресурси, також здійснювати ротації, а цього зробити на сьогоднішній день практично вже неможливо, так як ворог фіксується вже в районі населеного пункту Рівне, перекривши логістику на Мирноград, і навіть не фізично, хоча вже піхота там лазить, а також пілоти дуже активно слідкують за цією ділянкою, пілоти ворога, і не дають можливість взагалі здійснювати будь-яку ротацію. Підрозділи, які знаходяться в районі лінії бойового зіткнення, да, там Сухий Яр, Лисівка, там Новопавлівка, вони зазначають, що провести ротацію, якісь пересування практично нереально. І дійсно це важко. А ще вар-, варто не забувати те, що вони повинні якось звідти повернутися в разі критичної ситуації. І це теж на сьогоднішній день питання. Тому для командування в цьому районі є дуже багато роботи. Необхідно зрозуміти все ж таки обстановку, і критичністю є те, що варто заблокувати спочатку просочування ворога, а потім вже проводити зачистки, публікувати кадри про успішну роботу і, звичайно, інформувати суспільство про те, що нібито все добре. Однак, на жаль, не все добре, і ситуація наближається буквально до критичної, яку вже повернути, ну, скоріш за все, ми не зможемо, тому що чим більше ворога буде в місті, тим більше проблем вони будуть створювати для нас. Ми будемо слідкувати за цією ситуацією, друзі, і, звичайно, що у нас на телеграм-каналі з'являються додаткові кадри, додаткові якісь матеріали, тексти, думки, і там ви зможете продовжувати слідкувати за тим, як розвивається ситуація в Покровську. Ну і, звичайно, що ми будемо вас інформувати безпосередньо позначеннями на мапі, якщо це буде необхідно.
Друзі, я дякую вам за перегляд цього відео. Традиційно і вчергове закликаю вас підписатися на наш канал, ставте вподобайки, обов'язково залишайте свої коментарі і діліться цим відео, щоб як можна більше людей дізналося про ситуацію на фронті. Для нас це дуже важливо, тому що ми хочемо, щоб наш контент поширювався як можна більше. Дякую.